Дітки, доброго дня! Як настрій? Чим займалися на вихідних? Куди їздили? Клас! Давайте до уроку. Домашнє я перевіряти не буду, тому що я і так знаю, що ви все зробили. Правильно, ви в мене, дітки, розумні. Так, відкриваємо підручник на сторінці 68. Я буду читати, ви просто пальчиком слідкуйте. Я казала, що буде контрольна. От, дітки, ви, які я ще в себе не прийшли після вихідних, давайте ви трошки підготуєтесь, і ми якраз колись напишемо. Так, твір ми прочитали, тепер Мельник, сходи мені, будь ласка, за кавою. Діти, я ж вам принесла цукерки. До мене вчора донька приїжджала, я ж їх не їм, розумієте, вона мені цілий пакет привезла. Що я з ними буду робити? То я вам принесла. Так, ну ніби все зробила, а до кінця уроку ще 20 хвилин. Можете бути вільними. Так, але давайте запишемо домашнє. Ручки не маєш? Ну, значить, не запишемо. До побачення. Так, я не зрозуміла, це що за шум? Ф, гальорка! Порозходились, я сказала, по місцях своїх. Вчителя не було 3 хвилини, ви такий тут балаган влаштували. Я з першого поверху почула. Тиша, я сказала. Домашнє яке було? Не знаєте? Добре, що я все записала. І так, додому було вчити вправи 224, 226, 227, 228, 335, 336 і 338. Зробили? Я чомусь так і думала. Давайте першу вправу до дошки йде робити. Руку опустили, я сама викличу того, кого вважаю за потрібне. Мельник, любов моя, до дошки. Сідай два. Я так зрозуміла, всіх інших немає сенсу питати, так? Руку опусти! Значить, що я пропоную? Зараз на уроці ми розв'язуємо ці вправи, які були вам на домашнє завдання. А на сьомому уроці я вам читаю нову тему, так? У вас 6 уроків? Тепер 7. Тиша! Дзвінок для вчителя. Працюємо далі.